Мої вітання вам, учні! Ви молодці, що вчите хімію. Дякую, що користуєтеся моїми матеріалами. Ви почали вивчати органічну хімію. Чуєте формули етан, етен, етин і не можете зрозуміти, яка між ними різниця. Тож давайте з'ясуємо через призму їхньої хімічної структури. Етан – це алкан, який має у своєму складі два атоми карбону, що з'єднані між собою одинарним зв'язком, і 6 атомів гідрогену, які рівномірно розподіляються навколо них. Це найпростіша молекула з одинарними зв'язками між атомами карбону. Етен, більш відомий як етилен, це алкен з двома атомами карбону, з'єднаними подвійним зв'язком. Етин, більш відомий як ацетилен, містить два атоми карбону, з'єднані потрійним зв'язком та два атоми гідрогену. Отже, розглядаючи структурні формули, ми побачили, що основна відмінність між етаном, етеном і етином полягає у типі зв'язку між атомами карбону. У етану зв'язок одинарний, у етену зв'язок подвійний і у етину зв'язок потрійний. Виходячи із цієї відмінності, можна розглядати і відмінності їхніх властивостей. Але це вже буде на наступних уроках. Заходьте, підписуйтесь і будемо вчити хімію разом.